Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. В наступному матеріалі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
дев'ятого вересня на сайті президента України з'явилась петиція про надання Оріхову почесного звання «Місто-Герой України». Автор звернення Дмитро Дем'яненко розповідає про масовий героїзм жителів міста. Через щоденні обстріли, що тривають вже з перших чисел березня, місто зазнало численних руйнувань. Але не дивлячись на це, в ньому живуть люди, які готують їжу на багатті. Щоденно після обстрілів намагаються відремонтувати свої домівки. Волонтери доглядають за тваринами, яких вимушені були залишити господарі. Голова громади з командою також у місті організував коридор для евакуації населення. Працюють комунальні служби і забезпечують за можливості ремонт інфраструктури. Героями є працівники районних електромереж, які ремонтують перебиті дроти майже щодня під обстрілами. Багато хто з них зазнав поранень. На думку автора, мужність оріхівців заслуговує на пошану. Наразі петиція зібрала понад сімсот голосів з потрібних двадцяти п'яти тисяч. Але попереду ще дев'яносто днів, тож всі, хто підтримує таку ініціативу, ще встигнуть доєднатися.